Українські регулярні урядові підрозділи зайшли до Донецька та Луганська. Обидва міста мають величезну площу, і терористи чинять там просто шалений спротив. Власне, про звільнення мегаполісів за лічені години навіть розмови ніхто не веде. Натомість у РНБО стверджують, що принаймні один з районів Луганська майже повністю тепер під контролем армії, а над будівлею одного з райвідділів міліції вже здійняли український прапор. У Донецьку є відомості, бої точаться у Кіровському та Петровському районах. І буквально щойно стало відомо, не менш запеклий бій триває просто у ці самі хвилини у місті Ясинувата. Це за 15 кілометрів на північ від Донецька.
Ще два українські прапори на мапі Сходу України. Сили антитерористичної операції звільнили населені пункти Чорнухине та Хрящувате на Луганщині. Повністю оточена Горлівка, один з форпостів терористів. Українська армія майже замкнула кільце навколо Єнакієвого. Західна тактична група українських військ уже увійшла з боку Мар'їнки у Петровський район Донецька і з боку Старомихайлівки у Кіровський район міста. Інша група увійшла в Ясинувату і готується до зачищення Макіївки. Кільце навколо Луганська від учора замкнене. Наші підрозділи не тільки перейшли річку Лугань, але й уже поступово наближаються до центра міста.
Українським військовим вдалося відбити вже частину міста Луганська. Вона зараз утримується нашими військовими.
Проте ускладнилася ситуація на кордоні з Росією. Є дані про те, що терористи за вогневої підтримки росіян пробили собі коридор від Сніжного до Маринівки і таким чином відрізали правий фланг амвросіївського угруповання української армії.
Наразі українські військові закріплюються, обладнують блокпости, і це дає змогу не відступати, але саме там зараз ідуть позиційні бої.
Головна проблема сил АТО – постійна підтримка терористів з боку Росії. Вже є підтвердження того, що наш сусід-агресор почав застосовувати під час обстрілів не тільки гради, але й системи залпового вогню «Ураган». При дальності 35 кілометрів у них утричі більша площа ураження. Костянтин Павлов, Ігор Бондаренко, СПЕЦКОР 2+2.